Каїне, де Авель, брат твій? Святе Письмо говорить про першу війну, яка відбулася на землі. Ця війна розпочалася через релігійні молитви. Адже вбивство Каїном Авеля було здійснене через жертвоприношення Богу, який прийняв жертву від Авеля, не звернувши увагу на Каїна. Саме тому перша людська кров, яка була пролита на землі, була кров'ю рідного брата Каїна, Авеля. Це стало доволі символічно, адже цей злочин був вчинений рідним братом. Остання людська кров, яка буде пролита на землі, на кінці існування людства, також буде кров'ю брата чи сестри. Інакше чия б вона могла бути? Рідні брати по крові не завжди є рідними по духу. У Каїна та Авеля була та сама кров, але не той самий дух. Хоча вони були кровно спорідненими, Каїн і Авель відрізнялися один від одного своїм ставленням до Бога. Дух Авеля був просвітлений Богом, а дух Каїна був затьмарений гріхом гніву та заздрості. Каїн дуже засмутився і поникло обличчя його, тобто обличчя його потемніло від гріхів, які його опанували. І коли вони були одні в полі, повстав Каїн на Авеля, брата свого, й убив його. Господь Бог побачив те, що зробив Каїн, і запитав його: «Де Авель, брат твій?» Убивця, як і будь-який інший вбивця, збрехав, відповівши: «Не знаю, хіба я сторож братові моєму?» Цим розпочалася історія злочинів людини проти людини, які ми називаємо війною. Братовбивством через заздрощі розпочалася історія війн у людському суспільстві. Та сама сатанинська заздрість, яка майже знищила любов про батьків до Творця, послабила і любов першого їхнього сина до рідного брата. Убивство Авеля було наслідком заздрості Каїна. Смерть Авеля також вплинула на Адама та Єву. Побачивши свого молодшого сина вбитим, його батьки Адам і Єва відразу відчули на собі наслідки отруйного жала гріха непослуху Богові, який вони вчинили в раю. Але це вбивство було лише початком вбивств, війн та інших конфліктів, які будуть ставатися з людським родом у майбутньому. У чому ж сутність цього жахливого злочину? У тому, що гріх людини перед людиною є наслідком гріха людини перед Богом. Або, іншими словами, говорячи про феномен війни, війна людини проти людини є наслідком війни людини проти Бога.
Якби Творець Всевишній своєю милістю не гасив пожежу війн, запалену і розвинену людськими гріхами, людство було б знищено ще на початку власного існування. Але Творець з любові до людей заборонив метатися братовбивцю Каїну, щоб вогонь помсти не поширювався на інших людей і остаточно не знищив людський рід на початку його існування. Хоча Адам і Єва пережили важкий удар через смерть власного сина Авеля, Бог не забув про них, пославши цим нещасним батькам розраду в особи третього сина Сифа. Також Господь Бог подбав і про їхнього сина Каїна, поставивши знак на його чолі, щоб Каїн спокутував свій страшний злочин, не маючи спокою на землі. І зробив Господь Каїнові знамення, щоб жоден, зустрівшись з ним, не убив його. І довго жив Каїн з жахом на землі, переходячи з місця на місце. Саме тому можемо зробити декілька важливих висновків. Причиною усіх наступних війн, згідно святого Божого Откровення, є гріх людини перед Богом, який виникає через недотримання Божих заповідей. Перше. Війна показує страшний закон гріха, який впливає на людське суспільство. Коли людина грішить, вона ображає Бога і чинить кривду своєму ближньому. Війна людини проти людини є наслідком війни людини проти Бога. Війна батьків проти Бога продовжують діти, повстаючи один на одного в майбутньому. Божа благодать – це дія Бога, яка пом'якшує вплив гріха на людину і цим дає можливість продовження людського життя на землі, не дозволяючи людям знищити один одного.